Доброго ранку, шановні шестикласники. Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо вивчати тему віднімання раціональних чисел. Отже, прошу, записуємо в робочі зошити сьогоднішнє число, класна робота та тему уроку віднімання раціональних чисел. Так, сьогоднішній урок ми з вами розпочнемо, як і більшість уроків, із перевірки домашнього завдання. Нагадаю вам, додому вам був номер 1127, перші 6 прикладів, в яких необхідно було обчислити різницю. Ну що ж, перевіряємо. Перший приклад 14,9 відняти 15,1. В даному випадку у нас з вами є два числа з різними знаками. Отже, ми від більшого модуля повинні відняти менший і поставити знак більшого модуля, в даному випадку це знак мінус. Поставили знак мінус, виконали обчислення і повинні були отримати ви число відповіді мінус 0,2. Переходимо до виконання другого прикладу. 32,5 мінус мінус 7. В даному випадку ми повинні з вами віднімання замінити додаванням, адже ми бачимо два мінуси, які знаходяться поруч, і додати два додатні числа. Відповідь до другого приклада 39,5. Йдемо далі. Мінус 12,3 відняти 13,2. В даному прикладі ми з вами бачимо два від'ємних числа. Отже, нам потрібно їх додати і не забути перед одержаним результатом поставити знак мінус. Отже, відповідь до даного прикладу, до третього, так, мінус 25,5. Четвертий приклад. Мінус 12,9 відняти мінус 8,9. Також ми бачимо в даному прикладі у нас два знаки мінус, які знаходяться поруч. Ми їх замінимо на знак плюс, а потім від більшого модуля віднімемо менший. І результатом до четвертого прикладу буде число 4. Так, а хто був уважніший, має бути не число 4, так, а число мінус 4.
Переходимо до виконання п'ятого прикладу. 7 восьмих відняти 1 цілу. Схожі приклади ми з вами виконували на попередньому уроці. В даному випадку ми повинні нашу 1 цілу замінити на дріб 8 восьмих, відняти від більшого дробу менший і поставити знак більшого модуля. Отже, відповідь до прикладу під номером 5 буде дріб мінус 1 восьма. І останній шостий приклад з вашого домашнього завдання: мінус 2 дев'ятих відняти 3 цілих. В даному випадку ми маємо з вами справу з двома від'ємними числами. Отже, ми просто до цілої частини додаємо дробову і не забуваємо про знак мінус. Отже, відповіддю буде мішане число мінус 3,2. Так, ми з вами перевірили домашню роботу і переходимо до виконання завдань класної роботи. Так, робота з підручником. Будь ласка, записуємо собі в зошит номер 1129. І ми з вами виконаємо віднімання звичайних дробів та мішаних чисел. Записуємо мову першого прикладу. 2 дев'ятих відняти мінус 1 шосту. Так, ну що ж, почнемо. Дріб 2 дев'ятих переписуємо для початку без зміни. Два знаки мінус, які знаходяться поруч, замінимо на знак плюс. Так, і в нас залишається дріб 1 шоста, який також потрібно переписати. Переглянули з вами наш вираз. У нас є два дроби з різними знаменниками. Отже, для того, щоб їх додати, а в даному випадку ми будемо з вами їх додавати, нам потрібно знайти <coughs> спільний знаменник. Тобто таке число, яке поділиться без остачі і на 9, і на 6. В даному випадку це буде число 18. Записали в знаменник число 18 і знаходимо додаткові множники, відповідно, для першого і для другого дробу. 18 поділити на 9 отримаємо перший додатковий множник 2. А для другого дробу 18 на 6 отримаємо додатковий множник 3. Перемножаємо чисельники на додаткові множники і виконуємо дію додавання. 2 помножити на 2 отримаємо 4. Додати 1 помножити на 3 – 3.
Виконали дію додавання в чисельнику. 4 додати 3 отримали 7. Знаменник переписали без зміни 18. Отже, відповідь буде дріб 7 вісімнадцятих. Так, добре, йдемо далі. Записуємо умову слідуючого нашого прикладу. Мінус 3 вісьмих відняти мінус 7 десятих. Так, для початку також перепишемо перший дріб без зміни, мінус 3 вісьмих. А дію віднімання в даному випадку також можна замінити на дію додавання, адже є два знаки мінус. Отже, мінус 3 восьмих додати 7 десятих. Так, бачимо, у нас з вами є два дроби також з різними знаменниками та ще й з різними знаками. Отже, нам потрібно від модуля більшого числа відняти модуль меншого числа і, відповідно, поставити знак більшого модуля. В даному випадку у нас дріб 7 десятих буде більший за дріб 3 восьмих, тому я буду від більшого дробу, від дробу 7 десятих, віднімати дріб 3 восьмих. Так, ми вже з вами з'ясували, що дроби також різними знаменниками. Отже, нам для початку потрібно знайти спільний знаменник. В даному випадку найменший спільний знаменник буде число 40. Адже саме число 40 – це найменше число, яке поділиться і на 10, і на 8. Знаходимо додаткові множники. Для першого дробу це буде число 4, для другого число 5. Перемножаємо, будь ласка, чисельники на додаткові множники і виконуємо дію віднімання. 7 на 4 – 28. Відняти 3 на 5 – 15. Виконали в чисельнику дію віднімання, отримали 13. Знаменник записали без зміни 40. Отже, відповідь до нашого прикладу буде дріб 13 сорокових. Так, переглянули, записали і переходимо до виконання слідуючого нашого завдання, завдання під номером 3 даного номеру. Записуємо з вами знову-таки два дроби, дріб 7 дванадцятих, відняти дріб 13 вісімнадцятих. В даному випадку ми також з вами бачимо два дроби з різними знаками та різними знаменниками.
Отже, нам потрібно для початку відняти від більшого дробу менший і поставити знак більшого дробу. Так? В даному випадку більшим дробом буде дріб 13 вісімнадцятих, тому я поставлю знак мінус, адже наш дріб 13 вісімнадцятих від'ємний, так, від'ємний. І в дужечках запишу, що буду виконувати дію віднімання від 13 вісімнадцятих буду віднімати 7 дванадцятих. Знак мінус переписуємо без зміни. І шукаємо спільний знаменник для наших двох дробів. Так, у нас знаменники 18 і 12, отже, спільним знаменником, найменшим спільним знаменником буде число 36. Записуємо додаткові множники для першого і другого дробу. Для першого дробу це буде число 2, для другого число 3. Також перемножаємо чисельники на додаткові множники і виконуємо дію віднімання. 13 множимо на 2, отримуємо 26. Відняти 7 множити на 3 буде 21. Виконали дію віднімання і отримали в результаті дріб мінус 5 36. Переходимо до виконання четвертого завдання даного номеру. Воно в даному випадку є останнім. Отже, записуємо саме завдання: мінус 11 дванадцятих відняти 8 дев'ятих. В даному завданні у нас є два числа з однаковими знаками, два від'ємних числа. Отже, нам потрібно додати модулі, так, цих чисел і перед отриманим результатом поставити знак мінус. Ставимо знак мінус і записуємо в дужечках ту дію, яку будемо з вами виконувати. 11 дванадцятих додати 8 дев'ятих. Ми з вами маємо справу з дробами з різними знаменниками. Отже, для початку також потрібно з'ясувати, яким же буде спільний знаменник для чисел 12 і 9. Подумали, порахували і знайшли, що найменшим спільним знаменником буде також число 36, як і в попередній нашій вправі.
Знаходимо додаткові множники. Для першого дробу це буде число 3, для другого 4. Так, виконуємо, перемножаємо наші значення чисельників і додаткових множників та виконуємо дію додавання. 11 на 3 отримали 33. Додати 8 на 4 отримали 32. Не забуваємо записати знак мінус перед нашим дробом. Додаємо значення в чисельнику. В даному випадку це буде число 65. І знаменник переписуємо без зміни, це число 36. Отже, ми отримали з вами дріб мінус 65 36. Справа в тому, що цей дріб є неправильний, адже його чисельник більше за знаменник. Для початку давайте спробуємо виділити цілу частину. Для цього ми чисельник поділимо на знаменник. Записуємо знак мінус. При діленні чисельника на знаменник ми отримаємо 1 цілу. Так, записали 1 ціла. І 29 36. Адже остача відділення буде число 29. Так, дуже добре. Ми з вами розв'язали даний номер до кінця. І переходимо до виконання слідуючого завдання з нашого підручника. Це номер 1131, у якому ми повинні з вами перевірити рівність А відняти мінус Б дорівнює А додати Б, якщо у нас замість А і Б будуть якісь відповідні значення. Отже, починаємо з першого завдання до даного номеру, коли у нас А дорівнює 7 і Б дорівнює 9. Отже, А дорівнює 7, Б дорівнює 9. І ми в нашу формулу, яка знаходиться ліворуч для початку, так, А відняти мінус Б підставимо дані значення. Замість А підставимо 7, замість Б, відповідно, 9. Будь ласка, записуємо. А відняти мінус Б дорівнює 7 відняти мінус 9. За допомогою нашого означення заміняємо два мінуси на плюс, отримаємо вираз 7 додати 9. Обчислюємо його і отримаємо число 16. Отже, значення нашої рівності зліва буде число 16.
Тепер перевіряємо значення нашої рівності, яка знаходиться праворуч. Мається на увазі частинки А додати Б. Отже, записуємо знову рядочку А додати Б дорівнює, замість А ми також підставляємо число 7, замість Б число 9. Додаємо і отримуємо також число 16. Саме тому наша рівність буде правильною при А дорівнює 7 і Б дорівнює 9. Отже, запишемо, що тому, так як у нас і в першому, і в другому випадку вийшло число 16, тому А відняти мінус Б дорівнює А додати Б. Переписали нашу рівність і переходимо до слідуючої перевірки, до завдання під номером 2. Коли у нас замість А буде число мінус 0,8, а замість Б 0,6. Також ми зараз ці числа з вами підставимо спочатку в ліву частинку нашої нерівності, обчислимо значення, так, а потім підставимо в праву частинку нерівності і також обчислимо наші значення. Отже, пишемо, записали, чому дорівнює А, чому дорівнює Б, і підставляємо наші значення в ліву частинку нерівності. Отже, А відняти мінус Б дорівнює мінус 0,8 відняти мінус 0,6. За допомогою нашого значення ми також замінимо два мінуси на знак плюс, потім від більшого модуля віднімемо менший модуль, і в результаті отримаємо число мінус 0,2. Отже, значення лівої частинки нашої рівності дорівнює мінус 0,2. І таким самим чином перевіримо значення правої частинки нашої рівності. Отже, А додати Б дорівнює мінус 0,8, додати 0,6. Також, за правилом, так, від більшого числа віднімемо менше і поставимо знак мінус. Отримаємо мінус 0,2. <clears throat> І тому наша формула і для другої рівності буде правильною. Так? Тобто А відняти мінус Б дорівнює А додати Б. Так, дуже добре. І швиденько зробимо ще один номер. Номер 1133, в якому потрібно знайти значення виразу мінус 4,8 відняти t, якщо t дорівнює 2,8 і 2,9. Отже, для початку у наш вираз ми замість t поставимо число 2,8 і обчислимо значення даного виразу. Працюємо. Якщо t дорівнює 2,8, то наш вираз мінус 4,8 відняти t дорівнює мінус 4,8 відняти 2,8. Подивилися уважно, будь ласка, на вираз. У нас є два від'ємних числа, тому нам потрібно додати їхні модулі і не забути про знак мінус, який буде в результаті обчислення нашого прикладу. Так? Знак мінус поставили, додали два числа, отримали мінус 7,6. Отже, значення даного виразу, якщо t дорівнює 2,8, дорівнює мінус 7,6. І подібне завдання в цей самий вираз ми підставимо замість t число мінус 2,9. Отже, якщо t дорівнює мінус 2,9, то наш вираз буде мати от таке значення. Так? Мінус 4,8 відняти t дорівнює мінус 4,8 відняти мінус 2,9. Знову ж таки, користуючись нашим означенням, ми наші два знаки мінус замінимо на знак плюс, отримаємо два числа з різними знаками, і від більшого модуля будемо віднімати менший, і в результаті також отримаємо від'ємне число, адже число 4,8 більше по модулю, і воно від'ємне. Отже, записали знак мінус, відняли від 4,8 2,9 і отримали значення виразу мінус 1,9. Так, будь ласка, дописуємо і переходимо безпосередньо до вашого домашнього завдання. Будь ласка, записуємо собі додому номер 1130. Так, і додатковий номер 1134. У мене на сьогодні все. До зустрічі!